Плота йдемо,
Я вже все одно не пам'ятаю.
плота йдемо. Ти наперед, йдеш, наперед, наперед, сюди, на не так.
Не знайдемо, не знайдемо, знайдемо.
Сюди, сюди,
Ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибираймо, котра ззаду, котра ззаду, котра ззаду. Треба добре вибирати, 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 щоб без пари не стояти, не стояти, не стояти. Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота йдемо, кінця йому не знайдемо, не знайдемо, не знайдемо. Ані кінця, ані ладу, ані ладу, ані ладу. Вибираймо, котра ззаду, котра ззаду, котра ззаду. Треба добре вибирати, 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 щоб без пари не стояти, не стояти, не стояти. Ми сухого плота йдемо, плота йдемо, плота.